Привіт! Я Юля і ви на каналі Історія одного Хрестика. Сьогодні 10 березня, я розпочинаю відео про вишивальний березень. Розпочну з такого дизайну, який я сама дуже давно не бачила в очі. І завдяки суміснику з Лізою Гончаровою Фінішуй 2024 він потрапив до мене до рук. Це Монмартр, набір від DMC, який я розпочинала в рамках стартів до свого дня народження. Зараз знайду фото, як воно виглядало, там один день чи два, мені здається, що один чи два дні я відшивала його трошки. І тут в СП треба було відшити щось там біля 800 хрестиків. І я відшила 814, мені здається. Ось. Стіна дуже легко, хоча і по паперовій схемі я вишиваю, але, в принципі, легко. Ось тут, наприклад, коли йде одним кольором, і це одним кольором, прикольно. Тут, звичайно, і три зелених, і три рожевеньких таких. Тут півхрест, бачите. Тут я підглядала трохи, ну, чи те я бачу, чи не те. Це лише тому, що давно, дуже давно не брала і задоволення отримала неймовірне, просто не так багато було часу на нього. Ось, тому не перешивала норму, насолодилася цим кольором нових Нурге. Чесно кажучи, <laughs> я забула, що вони такі прикольні, темні. І вийшло у мене стільки. Далі, знову ж таки, <laughs> показую те, що просувається завдяки цьому СП, це були французькі зимові будиночки. Там я мала відшити щось там 500 чи 600 хрестиків, ну, відшила біля 1000. Але, да, значить, нагадаю я вам, як вони мають виглядати. Це схема, яку я виграла в лотереї від Вікторії Попович і починала її в зимових стартофінішах. Ось і от таке у мене зараз є. Яскраві ті червоні кольори, вони, звичайно, додали такої святковості і такої, ну, яскравості, так скажу, яскравості. А я, ну, знову ж таки, для порівняння давайте ось хрестик І ось хрестик. Ви його бачите? <laughs> Я не дуже. Складно відшивати так дрібнесенько, відшивала лише коли було сонечко, дуже гарне світло поруч. І роздумую насправді купити собі лупу, ну, в тому сенсі, що я так дрібнесенько не буду багато відшивати, і саме лише для цієї роботи купити лупу, ну, не знаю, можливо, і не вартує воно того. Але результат класний. Я, ну так, не знаю, ну це ж серединка, бачите, і ще, я думаю, тут відсотків 25, не більше, може 20. Але тисяча додалася, вона видна і, ну, дуже класно виходить. Я так собі вирішила, ось цей дизайн залишився, і ще два, можливо, вони так і будуть, коли цей завершиться, наступний зимовий, туди запишу в ТСП, фінішую, щоб вони просувалися. Бо вже весна і вже хочеться чогось весняного, квітучого, насиченого, хоча тут кольори теж класні. Ну і покажу те, що я дуже хочу завершити, і, в принципі, я туди і просуваюся. Це моя аніме-дівчина для донечки, я її вишиваю. Я не пам'ятаю, ну, я думаю, вірніш, я думаю, що я вам показувала без ноутбуку, і ось цю частину я зараз відшиваю, тому я думаю, ви бачили щось десь ось так от. Ноутбук дуже швидко відшивається, тому що це два кольори, ну, зверху світлий, а це в один колір відшивається, ну, зірочки потім. Тут теж не дуже складно відшивається, тому що тут трохи зашивка, іншим кольором накладається. В принципі, взагалі схема достатньо проста. Але я вже дуже хочу, хоч мені дуже подобається це поєднання кольору канви і ниточок, але я вже хочу завершити. Виходить цікаво, чекаю на бек, звичайно, тому ось показую вам так, майже готово. Потім, я думаю, ви вже подивитеся з бекстічем вже готовий варіант. Сюди всі сили я зараз направляю, тому так. Ще паралельно я вже відшила одне яєчко з набору «Весна» Лелітки, але я хочу вам окреме відео. Все ж таки, це таке натхнення, чесно, мене захопило. Багато я чула розмов різних, вартує воно того чи не вартує, така сума за набір, і взагалі для мене вартує. Тому я навіть вирішила окреме <laughs> відео для цього створити, потроху знімаю вам і потім випущу. Я дуже теж хочу їх найшвидше. Тобто в мене взагалі це найшвидше, і сорочку я хочу найшвидше, чого всього найшвидше, щоб встигнути за весну.
От, початок такий. Подивимося, що рулетка Лізи в цьому місяці накрутить, дуже цікаво. Ну і подивимося, скільки фінішів буде і де я просунуся. Сьогодні 19 березня. Вже 3 дні намагаюся вам зняти цей шматочок. І сподіваюся, що буде сонечко більше за вікном, але поки що похмуро. Отже, маю для вас фініш. Фініш цієї дівчинки. Ми її просто назвали Анімешка. Вона готова. Ось, я коли до фінішу залишається не так багато, я шию дуже-дуже, щось тут у нас, дуже-дуже швидко, довго, можу пізніше лягти спати, тобто мені фініш, він вже майорить, і мені хочеться швидше-швидше. Вона дуже милесенька вийшла. Давайте трохи розкажу. Значить, це дизайн Любові Ніжник-Ковальчук. Його я відшивала 17 днів. Звичайно, я відшивала якісь дні дуже багато, там більше тисячі чи тисяча, бо коли відшивається цей фон, наприклад, чи тут одним кольором, то це швидко, ну і більше часу, вірніше, менше трохи часу на те використовується. Далі, у нас тут майже 12 тисяч хрестиків. Тут нема півхреста і нема три чверті, але є бекстіч. Ось, ну, бекстічу так, ну, це не хрестиків, це стібків, так, бекстічу так тут достатньо, але він дуже легкий, просто він так лягав. Я, чесно, тільки кілька разів піддивлялася, де він має пройти, і це було переважно в таких місцях, як ось тут, чи десь ось тут. Всі інші місця, вони дуже, дуже просто відшиваються, лягає той бекстіч. <laughs> Мені чомусь здавалося, що тут цукерки, хоча це ноут і клавіші, але так іноді здавалося, що це цукерки. Що ще? Мені дуже подобається палітра. Це моя блакитний, рожевий, разом. Тканинка, так? Тканинка — це кашель, мені здається. Давайте я піддивлюся, а то щось забулося. Так, ні, Белфаст. Белфаст 562 кольору. 32 каунт, ну там, Белфаст. Ось, вона мила, і я маю надію, що я придумала, як її оформити. В принципі, це не рама, але, ну, я придумала для себе, тому і це швидко достатньо має бути, і не дуже дорого. Тому я маю надію, що в цьому ще місяці я встигну оформити і вам покажу в завершальному включенні, як вона буде виглядати.
Донечка вже останні 2-3 дні наді мною ходила, коли ти завершиш її. І тепер поки що вона так в п'яльцях повисить, поки я її не оформлю. А така мила. Ось. Так, ну і що ще я відшивала? Відшивала ще будинок Хагріда. У мене нічого немає пластикового, окрім нього. В СП Фінішуй з Лізою Гончаровою. І отакенний. Я навишивалася досхочу. Тут 3000 хрестиків навишивала. І, ну, типу, <laughs> можна було ще трохи було часу, щоб бекстіч повишивати, але ні, я сказала все, поки що я задоволена. Бачите, він ну, просто гігантський, більше половини А4 аркушу. І другу я сторону теж буду відшивати, тобто він, як і мої фігурки, буде двосторонній. Тут залишився лише бекстіч. Потім я думаю, що я відшию передню сторону, тут, тобто тут ще один пришивається. Ще один такий шматочок, тут пришиваються гарбузики і ще щось. Ну, тобто він такий іще ширший буде, але класний, дуже легко відшивається. Тут мені не було нудно, я щось дивилася на фоні і просто рахувала звідки куди. Ось тут багато змін, але, знову ж таки, 3-4 кольори, і коли ти їх відшиваєш, то вони йдуть один ніби за одним, ці хрестики, і так виходить дуже класно. Плюс 3000, але це десь 30% від всього, що треба відшити, то я не знаю, коли я вже до фігурок дістануся. От, і поки що все з того, що я вам можу показати, бо я трохи відшиваю того, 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 але все чомусь в різні відео знімаю. А тому подивимося вже, що буде в кінці березня. Сьогодні 25 березня, і у мене для вас є дещо неочікуване, як і для мене. Почнемо з такого малесенького. Це був набір додатковий. Давайте так, я показувала вам журнал Cross Stitcher, який я виграла у Наді. А коли я його шукала, мені привезли ось такий. Спойлер, я дуже хочу ось цих овечок в п'яльцях вишити. <clears throat> Поки що планую куди. І в цих журналах йдуть малесенькі наборчики. Ось тут Beautiful Blue Tit Bookmark Kit. Вони були в такому пакетику, схема всередині журналу. І мені донька сказала, я вишию. Почала відшивати, але тут дуже, ну, по-перше, нитки так були, і вони дуже короткі.
Вона вишиває їй, так, давайте, отак от. Бачите, коротесенькі. Мені здається, чи 30 см, чи щось 25, щось біля того. І вона почала, їй складно, тому що там 3-4 хрестики виходить, грубо кажучи, і далі треба закріплювати, заправляти, і тому вона кинула. А я вирішила, що ну, таке не буде валятися у мене просто так. І дошила. Там буквально за півдня. Що тут цікавого було? От така канва, не така, яку ми звикли, да, мої ножниці, не така, яку ми звикли, вона на дотик така більш пластмасова, але, бачите, отут є в кожному переплетінні така, ну, з двох полосочок ніби складається. Це дуже зручно для того, щоб робити три чверті. Я не пам'ятаю, де вони були, ці три чверті. Десь ось тут були. І ось backstitch, давайте на backstitch. Бачите, backstitch – це всерединку хрестика робиться, тобто він не в куточки, бачите? Ось, і зручно і backstitch робити всерединку хрестика, і зручно три чверті. Далі йшов шматочок фетру, я позаду його приклеїла. І тут написано потім пришити. Я спочатку думала там пришити цю, потім заклеїти, але клей би на пластмасу не взявся. І я пришила, взяла волосінь і пришила. Виглядає охайно, чіпляється, ну, мені подобається, класно. Як закладка, їй дуже сподобалося, пташок я не люблю. Але ну, трапилася така в наборі, донька почала відшивати, тому відшила. У мене таке є. У неї таке є. Ось. І ниточки, тут, до речі, ключ був в Анкорі і в DMC, але ниточки, вони м'якесенькі, але вони такі ж якісь кашлатяться, щось таке. Ну, тобто я вирішила це викинути, бо вони такі коротесенькі, їх можна. І вони не зовсім під DMC кольори підходили, чесно кажучи, за моєю картою. Тобто, ну, трошки десь пів тона того кольору відрізнялося. Ну, вирішила, що все, готова робота є, значить, можна то все викидати. Так, а що ж такого ще неочікуваного для мене, якщо ви бачите це, це залишки. Залишки від набору, який я розпочала в рамках зимових стартофінішів, і він відклався, і його я дуже мало повишивала в рамках цих стартофінішів. Але нещодавно мені захотілося зменшити, щось фінішувати, зменшити кількість робіт через те, що я записалася на дещо, про це я буду, мабуть, казати вже в квітні.
в сумісник. Ось, і я вирішила, що мені треба завершити цю кав'ярню. А розпочну з того, я не пам'ятаю, чи я розповідала в стартах, я дуже боялася купувати заготівку дерев'яну, тому що я відшивала пару робіт від фрузелка, і я ледве-ледве їх дошивала до завершення, мені не подобалося, ну, ось чомусь не подобалося. А цю роботу я відшивала із великим задоволенням. Все ж таки, мені здається, від дизайну, від дизайнера твого залежить дуже багато. Ти, ну, комусь подобається одне, комусь інше. Мій дизайнер <laughs> Ульянка Яковлева і затишні хрестики. Я радію, що встигла ще за старими цінами купити ще собі пару наборчиків, вони у мене на потім, ну, такі сезонні залишилися. Ну і цю красу я завершила. Спочатку, щодо бісеру, я спочатку думала волосіння пришивати, але потім подивилася, що якщо, значить, у неї в схемі бісер пришивається ниточками DMC. І тоді, чесно кажучи, щось світло, і тоді насиченість кольору, вона класніша. Ну, і якось бісер по-іншому виглядає. Мені дуже сподобалося. Гудзички неймовірні, приємні. І тут ще одне гарнятко. Тут я відшивала, навіть не думала, що це, потім подивилася, ну, для мене це макаруни. Стіл, подаруночок, кава. Дуже класно. Класна, звичайна гірлянда. Блищить і буде такий мені декор. Він такий трохи ляльковий, але він такий, ну, як на мене, він такий і має бути. Ось, тому я задоволена. Я його, звичайно, не за один-два дні відшила, трохи довше шила потроху-потроху, але мені потрібно було, дуже хотілося завершити, і я його завершила. Ось так. Дякую Ульяні, що вона таку робить річ, такі дизайни. Дякую їй. І що ще випадала дівчина осінь. Я не знаю, як давно я вам показувала, що це взагалі за це. Я спробую знайти прев'ю. І в цьому випуску, мабуть, не було, що там було до цього відшито. Я відшила, додала ще 700 хрестиків. Ну, 708, ну, тобто, норма була 700, я трохи додала. Все-таки вона у мене не... Ну, по-перше, я хотіла завершити кав'ярню, віддала туди багато часу, тому в мене на це було мало часу, щоб встигнути, ну, не бути боржником. Ось, було відшито ось тут, відшивала цей уривочок. В принципі, так я так розумію, що тут теж, ну, фон гори, бо це ковдра, а тут, мабуть, теж листя, тут вже сумка стоїть, тут котика, мені здається, треба буде відшивати. Ну, потроху, потроху просуваю, нічого не стоїть на місці, це вже добре. Ось. Це так, <laughs> це проміжне. Так, буде мати ще одну роботу до кінця березня, бо вже нову рулетку покрутила Ліза. Тому ще буде вам включення. А що ще буде за тиждень, я не знаю поки що. Поки що не знаю. Тож, до наступного включення. Завершився березень і покажу, що трохи ще додалося в цьому місяці. Випала в Спай фінішує з Лізою Гончаровою будиночок. І там норми мені, ну, там норма величенька така була, десь там 900 хрестиків. Я почала відшивати бекстіч чорним, тут в одну і в дві ниточки, легко, просто, але багато, <laughs> дуже багато. Ну, бо і будиночок, так, я вам казала, що він більше за половинку А4 формату. Ось, дуже класно вимальовується все. А ось цей дах з соломи – це просто щось неймовірне. Я часто вам розповідаю, що коли великі ось такі лінії бекстічу в дві нитки бувають у будь-якому дизайні, я їх відшиваю, як це називається, викладною ниткою. Це коли одна голочка у мене дві ниточки заправлена, одна голочка в одну. І я отак от обережненько її з того боку прикріплюю. Ну, тобто висуваю і туди назад засуваю. Висунула тут, назад засунула. І так вона кріпиться, і вона рівніше лягає. А тут в цій соломі два кольори. Ось цей верхній, він під низом його, ну, трохи він відсвічує, так прикольно виходить. Взагалі ефект класний, просто шити його не так весело. Ось, а вгорі ось цей більш світліший колір DMC. І ось тут я, ну, тут малесенькі є такі стібочки, де довгі були, я їх намагалася десь прихопити, бо особливо тут збоку, бо, ну, треба якось. А ці вже ось верхні, я, бачите, ну, вони дуже класно натягнуті за рахунок того, що я робила ось тут, наприклад, виходила сюди і сюди поверталася, не поруч виходила, щоб менше ниточки використовувати, а назад. І такі виходить, як гобеленовий стібок, і тоді бекстіч тримається ну, нормально тримається. Плюс я ж знаю, що буде друга сторона з такою ж соломою, і воно все зшиється і буде міцно триматися. Ну, головне, щоб не дуже сильно чіпляти тут, проте, ну, ось, бачите, я вожу пальчиком, і воно не дуже, ну, взагалі рухається. То якщо чимось гострим, але я думаю, такого навряд чи буде. Ось. Тому з цією частинкою найбільшою, ну, ще одна така найбільша, але от попереду завершила, і коли наступного разу випаде, я буду вже відшивати дрібнесенькі запчастинки. І, в принципі, в цьому все. Я цей тиждень останній чомусь відшивала, ну, шила мало. Я так вам спойлер, не встигла навіть новорічну іграшку дошити, не кажучи вже про роботу року. Але були ж фініші, <laughs> тому я знаю, що я зосередилася на іншому. Але покажу, як я оформила цю анімешну дівчину. Щось я так подивилася, що я занизько поставила камеру і вона не показує повністю. Ну, давайте ось так. Це холст вийшов. І ось мені здається, такі роботи якісь не дуже складні, можливо, в холст, дуже класно виходять. Я переживала за те, що в мене тут мало було тканинки, але нічого не тягнулося. Ну, покажу, як я натягую. Ось. Я поклала, оскільки холст і оскільки вона абстрактна, то я так от поклала спочатку. І ось ці коротесенькі, бачите, тут і тут. Я ось тут під краєшек і тут, і так натягувала. Натягувати сильно, ну, не було сенсу, тому що ось тут вже є тканинка як основа. Тобто він все одно лягав класно, ну потім вже бокові. І бачите, дуже класно. Куточки Зараз куточки отак от прошивала, десь більш охайно. Отак от. Десь, ну, в принципі, воно не видно, ну так охайно, і вийшло, що ниточка така сама, як і тканинка. Ось, і вийшло класно. Воно, ну, по-іншому <laughs> виглядає в інтер'єрі. Можливо, якщо встигну зробити вам світлинку, як вона висить, вставлю. Можливо, якось згодом покажу, де вона і як вона живе. Ось, всі задоволені, донечка задоволена. Холст, якщо вам сподобається ідея, в принципі, <laughs> це така, ну, дешева і класна, і міняти можна, якщо ви так само легко ставитеся до своєї вишивки, як і я. Тому що, ну, мені не шкода, що вона згодом там замажеться, чи її треба буде попрати, чи просто її вже відкласти. Тобто вона мені потрібна зараз, щоб вона радувала дитину, щоб вона була в інтер'єрі, тобто, ну, зараз вона потрібна. Так ось, я купила, це наша Роса.
Ну, щось сьогодні. Фірма у нас є така Роса, я її ще знаю з часів, коли <clears throat> плідно займалася скрапбукінгом. Ось, і у них різні холсти для малювання вони насправді є. І тут, ось бачите, середнє зерно написано, там було дрібне зерно, вони кольором відрізняються, написано, що італійська бавовна. Ну, в принципі, єдине, що у них стандартні розміри 30 на 30, 25 на 30, мені здається, 25 на 20, щось, ну таке, ну, тобто стандартні розміри, не буде такого чіткого. Але якщо вам підходить, то дуже класно. І достатньо швидко вони тягнули ниточками і все, і повісили, і воно висить на цвяху, на стіночці. І вас можна стояти, наприклад, реально. Ну, вона ж така товстесенька, то може стояти. От, таким був вишивальний березень. В принципі, я дуже задоволена, <clears throat> перепрошую, задоволена тим, що були фініші, тим, що як воно сталося. Трохи засмучуюся через новорічні роботи, але я якось їх наздожену обов'язково. Вже маю цікавинки для вас на квітень місяць. Ось, тому чекайте нових випусків. Побачимось!